Мають розуміти, що є статті захищені, є незахищені. Якщо... І якщо закон, бюджетний кодекс, вимить витрачати на захищені статті, навіть гроші, які є на рахунках місцевих рад, але за незахищеними статтями, то це буде робити. І це не приймка казначейства. Казначейство — це просто гаманець. Гаманець, який не може бути винуватим в тому, що пустой. Е... Навіть не власник цього гамамця, а манця, якийсь мажор, прем'єр-міністр там чи президент витратив ці гроші не за призначенням і сталося це не навіть не цього року. Сталося це минулого року перед виборами. І ця ситуація була в бюджеті цього року вже закладена. І ніхто нічого не змінить. Я це як бухгалтер кажу, що якщо в мене немає грошей, то в мене їх немає. І скільки ви не звинувачите, нічого не буде. Я... Я прийшов сюди тільки для того, щоб сказати, що не того пакетуємо зараз. там сидять. там сидять і навіть не там, але вони представники повноважні, тих, хто їх призначив. І винні в цьому президент, уряд і депутати, які на свої передвиборчі тоді так звані соціальні ініціативи прийняли 50 мільярдів зайвих коштів, які в бюджетних геть не поступили. Але їх витратили тоді. І вже цей дефіцит. Які зараз у нас буде на кінець року десь 90 мільярдів гривень. З них 50 мільярдів це минулорічний ще І зараз ці 68 мільйонів, яких багато кому і нам в тому числі винні, ми їх не отримуємо, хіба що отримуємо на ці взаємозаліки. Ми їх не отримуємо ніяким іншим чином. Ніяких у нас немає для цього і шансів немає.